Вітаю всіх учасників марафону в цей яскравий сонячний день від здобувачів освіти Сіверської філії перших-других ступенів, а саме учасників учнівського самоврядування нашого закладу «Планета дитинства». Мене звати Дар'я, я президент нашої організації учнівського самоврядування. У цей важкий воєнний час участь молодого покоління в учнівському самоврядуванні – важливий шлях і мова залучення учнівської молоді до радикальних перетворень, що відбуваються у нашому суспільстві. Суть його полягає у реальній участі дітей в управлінні класу, школи. Це процес, який допомагає нам згуртуватися, спільно йти до мети, а також мобілізувати шкільну громаду на безперервну участь у реалізації цього бачення. Сьогодні дозвольте мені презентувати діяльність «Планета дитинства» та здобутки на деяких прикладах. Структурно ми розділяємо свою роботу на сектори за захопленнями та інтересами. Глибока і плідна праця та наполегливе відношення до доручень завжди приносять високі результати. Досить важко на великій відстані підготуватися до різних заходів, конкурсів, виступів, агітбригад, але турботливі класні керівники і педагог-організатор завжди є поруч. Маю великий досвід у підготовці різних онлайн-конференцій, заходів. Ми навіть гумористичний художній фільм знімали. Учнівське самоврядування виховує не тільки лідерів, самоорганізація дозволяє проявляти себе та здатність самостійно вирішувати всім. Прививає принципи демократії в умовах воєнного часу, бо вимогу нової української школи зосереджує всіх учасників виховного процесу на дитиноцентризмі і гуманному ставленні. Один раз на місяць у нас відбуваються конференції, на яких ми зазвичай звітуємо і плануємо майбутнє. Традиційним є проведення благодійних акцій допомоги ЗСУ, дітям з особливими потребами, людям похилого віку, покинутим тваринам. Велику увагу ми приділяємо екологічному напрямку та головним є національно-патріотичне виховання. Насмілюсь похизуватися частинкою наших здобутків. Перше місце у обласному фестивалі медіамистецтв «Україна в об'єктиві» у номінації «Анімаційний фільм». Перше місце команди екологічної агітбригади у номінації «Екознавці обласного конкурсу «Земля – наш спільний дім. Луки мого дитинства». Перше місце команди «Оріон» у відкритому кубку з пішохідного туризму.
Друге місце обласній пошуково-краєзнавчій експедиції «Донбас екскурсійний» у номінації «Навчальні фільми» та безліч сертифікатів, грамот, дипломів та відзнак за перемоги і активності у різних конкурсах. Ми у постійному різноплановому русі віддаємо перевагу перемозі та зростанню, зневажаємо байдужість та бездіяльність. Отже, діяльність органів самоврядування в школі сприяє згуртуванню шкільного колективу, розвитку громадської думки, процесу соціалізації учнів, ефективному входженню в доросле життя. Наближаємо перемогу України над Росією щодня. Дякуємо нашим воїнам ЗСУ, вони наше натхнення, вони наші герої сьогодення. Вітаємо всіх з Днем молоді, пишаємося самі зростати у цій країні в такий героїчний час та бажаємо всім зросту, а також бути сміливими творчими переможцями у всіх добрих намірах. Слава Україні! Героям слава! Миру всім! Дякую за увагу!